Доброго ранку, малята! Послухайте казочку. Жили собі круги. Ось вони. Жили вони дружно, разом працювали, разом гралися. Скажіть, діти, вони були однакові чи різні? Різні. А за якою ознакою? За розміром. Скільки було великих кругів? 3, вірно. А скільки кругів було маленьких? Правильно, 2. Яких кругів більше? Великих чи малих? Правильно, великих. Яких менше кругів? Малих. А наскільки більше великих кругів, ніж малих? Щоб дізнатися про це, треба малий круг покласти на великий. У двох великих кругів були й менші брати, а у одного круга не було братика. Тож наскільки великих кругів більше? На один. А наскільки малих кругів менше? Правильно, теж на один. Настала ніч. Великі круги покотилися вліво, а малі вправо. Давайте допоможемо кожному кругові знайти свій будиночок. Давайте я своїм кругам допоможу знайти свої будинки. Подивіться, чи правильно я все зробила? Неправильно. А що треба зробити, щоб було вірно? Треба поміняти місцями великі і малі круги, щоб у маленькому будиночку були тільки малі круги, а у великому будинку лише великі. Ось у нас є два півника, і я пропоную вам їх погодувати. Давайте дамо їм зернятка у тарілочки. Порахуйте, будь ласка, скільки зерняток у тарілочці зліва? Правильно, 3. А скільки зерняток у тарілочці справа? Правильно, 2 зернятка.
Пограємо у наступну гру. Вона називається «Машини на дорозі». Подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, чи всі машини рухаються в одному напрямку? Чи є якісь машини, що їдуть вліво або вправо? Вони всі їдуть в різних напрямках. Покажіть і назвіть машини, які їдуть вправо. Синя машинка куди їде? Правильно, вправо. А таксі? Теж вправо. А тепер покажіть і назвіть машинки, які їдуть вліво. Автобус куди їде? Правильно, вліво. А поліцейська машина? Також вліво. А КамАЗ? Правильно, молодці, теж вліво. Наше заняття підходить до кінця. Скажіть, будь ласка, чи сподобалося вам? Подивіться навкруги і назвіть предмети круглої форми.